В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нам важко на перший погляд зрозуміти, чому слово, яке у нас перекладається поняттям «мученик», в первісному євангельському тексті та й загалом у грецьких житійних творах звучало як свідок, мартір. Мучеництво може стати безглуздим, якщо людина гине не за якісь високі ідеали, а через свою впертість, через свою участь у міжусобних чварах, через непримиренність, зрештою, може і злочинець загинути десь там під час бійки з суперниками або із органами влади. Але смерть зовсім набуває іншого сенсу, якщо це смерть за віру. Смерть, яка виявляє стійкість людини в служінні правди настільки, що її ніяке насильство не здатне схилити, змусити чинити те, що суперечить її переконанням. Свідчення великомученика Димитрія є свідченням його великої любові, не ненависті, не ворожості до тих, хто його страчував, а навпаки, великої неосяжної любові до ближнього, до ближнього, до яких він зараховував і тих, хто прирікав його на смерть, хто ворогував із церквою, до якої він належав і яку він представляв. І саме в цьому послання нашого небесного покровителя до нашої громади, до сучасних християн. Час змінюється. Мучеництво ніколи не відходило із золотої скарбниці церкви десь там, на периферію її життя. На жаль, переслідування лишаються постійним чинником церковного життя, і вони не припиняються і сьогодні, і можна назвати не одну країну в світі, в якій продовжується гоніння на християн, і де щодня, практично щодня гинуть люди за те, що вони не схилилися, не зреклися віри, за те, що вони мужньо визнають Христа. І наша країна пережила це жахіття, пережила, прикрасившись мільйонами мучеників, сповідників віри у минулому двадцятому столітті. Але цей період закінчився. Чи закінчилось же свідчення, мартірія, свідчення про Христа наше у світі? Та, звичайно ж, ні. Але форми його змінилися. І вірність Христові часом потребує не меншої мужності і стійкості, ніж у минулому. Спробуйте витримати, коли вас ображають, зневажають, коли до вас ставляться як до маргінальної групи, а саме таке ставлення до християн намагається впровадити у сучасному світі неоліберальна цивілізація. Важливо не відповідати зневагою на зневагу і тим більше насильством на насильство. Наша місія наголошена вже в перших словах сьогоднішнього Євангелія. Це несення світові любові. Любов, добро, прощення ніколи не припиняють бути найвищими гідностями християнської моралі. А саме їх бракує, і ой, як же ж і бракує сучасному світові. Бракує любові безоплатної, тієї, яка охоплює своїм виміром, своїми обіймами навіть ворогів, навіть тих, хто ненавидить, зневажає нас. Любов християнина подібна до турботи лікаря про хворих, бо для лікаря всі однакові, і ніяка важка хвороба не може змусити його ігнорувати людину, яка може через свій біль ненавидіти його, проклинати, відмовлятися йти на операцію, а він все одно мусить дбати про цю людину. Саме так, як до недужих на зло, маємо ставитися і ми, християни, навіть до тих, хто засуджує, несправедливо ображає і переслідує нас.
В сучасному світі, в світі, охопленому масовими комунікаціями вже повсюдно, де влада інформаційних мереж визнає себе четвертою владою, а часом і найвищою владою у світі. Важливо не згубитися поміж цими потоками інформації, не полонитися ними і не стати їхнім заручником, переймаючи їхню психологію. Психологію гонитви за першістю, вміння випередити інших, виглядати кращим, сильнішим, потужнішим, численнішим. По чому зараз рахують церкви? Хто більше має парафій, а не про те, хто провадить більш побожне життя і має більше прикладів святості. По чому цінять часом навіть церковних діячів, яку світську потугу він має, якими бізнесами опікується і які бізнесмени є його спонсорами. І нам важливо не стати бранцями саме такої психології світського визначення рейтингу церков. Пригадуєте, як просто і невимушено апостол сказав, коли відкрив правдивого Спасителя у Ісусі з Назарету: ми знайшли Христа. І ось саме ці слова для нас і є визначальними. Ми знайшли Христа. Знайшли ось тут, зараз, у цьому храмі, у цій церкві. Ми знайшли Його в собі, в своєму серці, бо всі ми творіння Божі і всі ми відкуплені Христом. І наша місія, наше свідчення полягає в тому, щоб ніколи не розставатися із цією знахідкою, завжди нести її радість у світ у собі, у своїй відкритості до інших, у своїй любові до ближнього, у вмінні ненав'язливо, але щиро поділитися своєю знахідкою, своїм скарбом, який має кожен із нас, скарбом дару Христа, дару спасіння, яке дається церкві. Можна прийти навіть у храм із серцем наскрізь пройнятим ненавистю і підозрою. Можна стояти і озиратися вороже на людей, які є поряд. Можна ненавидіти іншу людину за те, що вона в чомусь вирішила випередити тебе. І тоді наше перебування в храмі нічого не дає нам. Так само, як перебування серед христових учнів нічого не дало Юді, який свого ж учителя прирік на страту. І кожного разу, коли ми, християни, виявляємо нехристиянські, злі, відразливі почуття до ближнього, ми стаємо подібні саме до Юди, ми зраджуємо Христа, ми зраджуємо свою місію, зраджуємо те свідчення, до якого кожен із нас покликаний.
Мучеництво – це свідчення про Христа. І естафета мучеництва в цьому сенсі, естафета свідчення переходить до нас. І світ не став менш ворожим до християнства, до слова правди, ніж був він за часів Димитрія. Зовні так, він нейтральніший, він часом може виявляти свою прихильність до обряду, до юрисдикції, до тих чи інших зовнішніх світських виявів присутності церкви. Але світ продовжує бути непримиренно ворожим до цінностей, які несуть християни. І в цьому змаганні із світом нам важливо не капітулювати, не зрікатися цих цінностей, завжди мати їх у своєму серці. І хоч яким здається неспівмірним це змагання, змагання такого слабкого, озброєного тільки безсилими на перший погляд любов'ю і прощенням християнина і агресивного, амбітного світу, кожен із нас повинен пам'ятати слова Христові, які можуть стати підсумком життя кожного з нас. Я переміг світ. Так міг сказати, помираючи, і великомученик Димитрій. Так могли сказати і мільйони інших мучеників. Так маємо бути готовими і ми сказати, переходячи із цього світу у інший, десь там у час, який кожному нас буде суджений у майбутньому. Але для того, щоб мати силу і щирість так промовити, нам необхідно вміти не залишати Христа у цьому світі, бути із Ним, свідчити про Нього, про Його присутність кожним своїм словом, виразом обличчя, ставленням до ближніх, у які Христос вчив нас бачити себе самого. Тож і сьогодні просимо небесного покровителя нашої громади, святого великомученика Димитрія Солунського, щоб дав і кожному з нас дар своєї сили, своєї мужності, виразності свого сповідництва, свого свідчення про Христа, свідчення, якого так чекає від нас довколишній світ сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!